Те, що ми на цьому місці, це Бог дав таку можливість і дав бажання нам залишити всі свої справи і прийти до Церкви Божої. Що сьогодні ви не знайшли для себе праці вдома? Та знайшли. Хтось би захотів борща наварити, хтось, може, плову, хтось би на город пішов чи на базар. Так знайшлось повно справи. А може, жуки там треба зібрати. Та нічого, чомусь, да. О, підказують, може б ще й поспати. Я не знаю, ми будили сьогодні Маріка, Ілюшу, там будильник зазвонив, то Ілюша сердився, каже, ще б чуть-чуть поспати, да? Де він є? Я його не бачу. А вон. Ще б хотів би поспати трошки, але вставати треба. І я думаю, старшого віку ми з Сашею часто сміємося. Раз він приїхав у 8 утра, так ми на півдев'ятого приїжджав, то у 8, кажу: «О, ти постарів уже», кажу, рано проснувся, приїхав. Люди старшого віку, вони встають по співу петуха, кажуть, да? <laughs> Раніше. Але не всі, не всі. Люблять поспати, подрімати, полежать. Особливо, якщо день насичений був, тяжкий день, то вранці вставати тяжко. Але чомусь у неділю ми встаємо пораніше, збираємося, наряжаємося і йдемо до церкви. Щось нас сюди тяне, чогось не хватає. А це те, що душа твоя і моя, вона вічна, вона жива. І душа шукає Бога. Душа шукає єднання з Духом Святим, з Богом Отцем, з Сином і Духом Святим. І ми йдемо сюди, тому що тут проповідується Слово Боже, тому що тут звертаються наші серця до Бога в молитві. І ми прославляємо Ісуса, прославляємо Бога, який створив людину, який піклується про нас. І тому сьогодні ми залишаємо все і йдемо до церкви, щоб поклонитися Богу, почути пісні, разом поспівати і помолитись. Господь Ісус, Він прийшов на цю землю. Вообще, чому Він прийшов на землю, Ісус? Хто підскаже мені? Спасти людей. Від чого спасти? Зачем спасати? Що ми живі, живемо? Від гріха, Ілюша говорить, да? Спасти від гріха. Дійсно, Бог, Він створив людину. З самого початку було питання, звідки взявся Бог?
Вездесущий написано. Від спочатку створіння він був. Звідки він, ніхто не знає. Без начала і без кінця. Він вічний. Нема начала і нема кінця. Але людину створив Бог. І Бог створив людину дуже прекрасною. Для людини дав все необхідне. І також людину він наділив, що людина може керувати всім. І звірі, і птиці, все підвласне людині. І людина всім керує. Але одне Бог говорив першим людям, щоб вони не зірвали забороненого плоду. І ці люди, Адам та Єва, вони завжди ходили, не звертали уваги і жили дуже чудово в тому місці, де Бог їх поселив. Вони були дуже радісними, але одного разу вони звернули увагу на заборонений плід. Протягнула Єва руку і зірвала, скуштувала. Нормально. Чоловіку дала, попробуй, та воно добре, можна їсти. Він також спробував. І тут їхні глаза відкрилися. Вони зрозуміли, що вони згрішили. Перед Богом, який створив людину, вони згрішили. І вони це зрозуміли. І Біблія говорить, що вони стали ховатися від Бога. Коли Бог звав їх, вони ховалися. І оцей поступок, який вони зробили, оце відокремило людину від Бога. Гріх війшов в людину. І ми знаємо, що Бог, Він наказав людину за цей гріх, і там написано в книзі Буття, сама перша книга Біблії, там написано і чоловіку, і дружині, що за це, якби, яке наказання, чи яке, якби, за цю провину вони будуть нести. І далі ми вже читаємо, що людина, вона була створена дійсно за образом і подобою Божою. Бог спілкувався з Адамом і Євою.
Але після всього, як людина, вона посчитала, що ті слова, які Бог проговорив, вони неважливі, то вони цим згрішили. І Слово Боже говорить, що через цих людей всі люди згрішили. Уже народжується дитинка, вона вже згрішна, вона вже з гріхом. І на сьогоднішній день, незалежно, дитина народилася в віруючій сім'ї і з самого дитинства ходить до церкви, чи прийшла в зрілому віці до Бога, кожній людині потрібно каятися в гріхах своїх, примирятися і просити пробачення за гріхи свої. І коли людина звертається до Бога і просить пробачення, просить прощення в Ісуса і говорить йому: «Ісус, війди в моє серце, живи зі мною, благослови мене і допоможи мені», то Ісус Христос, Він допомагає цій людині. І людина, яка примиряється з Богом, вона через це має спасіння через Ісуса Христа. Тому що Слово Боже говорить, що всі люди згрішили, але Син Божий, Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, прийшов на цю землю, щоб людині дати спасіння, щоб людину примирити з вічним Творцем, Богом неба і землі. І цей Господь Ісус Христос, Він залишив небеса, залишив те чудове місце і прийшов на землю. Коли Він прийшов, то Він народився, ми знаємо, через Марію, виріс. І після того, як він виріс, він став говорити людям про спасіння, говорити про вічність. Одного разу він говорить учням: «Я піду від вас, ви не знаєте куди, я піду до Отця Небесного, до Батька свого». Учні не зрозуміли, куди, зачем, нам добре з тобою, ти учитель, ти такий добрий, чому тобі йти? Але він говорив, давав настанову учням своїм. І дійсно, Ісус, Він постраждав, помер, воскрес із мертвих і пішов на небо до Отця Небесного. Але Він говорив учням своїм: «Я піду, приготую вам місце. Коли я піду і приготую, я знову прийду на цю землю Але прийду не страждати, прийду не проповідувати, прийду не спасати, а прийду забрати людей в небо, тих, які вірять мені, які покаялися в гріхах своїх, які йдуть по слову моєму і виконують його в житті своєму. Дорогі друзі, що робить віра в Ісуса Христа? Коли людина приходить до Ісуса і навертається до Бога лицем своїм і просить пробачення за грішне життя, то ця людина, вона народжується для Бога, живе для Бога, стає частиною Божества. Бог входить в це серце, і оця частина Божества, вона вселяється в людину і живе. І людина стає добрішою. Ісус змінює людину. Оті привички, які були раніше, злоба, якась обіда, сварки, воно кудись уходить від нас, витісняє святість, святе витісняє гріх. І людина стає кращою, людина стає добрішою, лагіднішою, тому що вона покаялася в гріхах, тому що вона прийняла Ісуса в своє серце. І Ісус Христос, Він входить в це серце, і оце святе Божество, ота частиця Божества, вона в твоєму і моєму серці. І оце святе, воно витісняє гріховне. І ми замічаємо, якщо раніше ми любили недобрі кінофільми дивитись, то коли стали ходити до церкви, стали читати Слово Боже, вже не так інтересний той фільм. Коли раніше любили ссоритися, і тут десь щось вискочило, якесь слово недобре, і ми зразу себе зупиняємо. Ой, та недобре я сказав, неправильний був вчинок мій. І ми стараємося як то мінятися. Це працює Дух Святий, який входить в серце наше. Бог допомагає нам, і ми помічаємо в житті своєму, що ми дійсно стаємо добрішими, кращими, тому що Дух Святий і Ісус Христос живе в нашому серці. Якщо я прийняв Ісуса Христа, покаявся в своїх гріхах, то, брати і сестри, іще є велике благословіння, що ми маємо спасіння через Ісуса. Він прийшов на землю спасти людину. А якщо я покаявся, якщо я примиряюся з Богом, то я маю спасіння від гріхів, спасіння від аду і маю життя вічне. А як узнати, що я спасений, що я маю спасіння? Якщо моє життя міняється, якщо мене, ну, Є те бажання йти до церкви, залишаю всі свої справи, значить, щось працює з моїм серцем. Значить, я уже навернена дитина Божа. Значить, я уже спасений через Ісуса Христа. Тому що не можу залишитися вдома. Хочу йти до церкви, хочу бігти сюди, помолитися, побути в спілкуванні. Тому, дорогі друзі, спасіння через Ісуса Христа Він дав для нас. Він прийшов на цю землю, щоб дійсно подарувати спасіння. Спасіння дає Ісус. Нема іншого імені, через яке би належало людині спастися. Ніхто не може спасти. Ніякий святий чи прасвятий, чи суперсвятий, ніхто не може спасти. Тільки одне ім'я — Ісус Христос, який залишив небо і прийшов на землю. Він приніс своїм приходом на землю, стражданнями своїми і воскресінням, приніс нам життя вічне. І через Ісуса Христа ми примиряємося з Отцем Небесним, який створив всю вселенну, тебе і мене. І тому людина, яка повірила в Ісуса Христа, вона народилася для нових цінностей. Вона стала новим творінням. Ти і я, ми стаємо новим творінням. Якщо раніше хотілося грішити, хотілося жити недобре, то сьогодні, коли ми навертаємося до Бога, ми стаємо новим творінням через Ісуса Христа. Ми постійно шукаємо спільність з Ісусом Христом. Ми шукаємо спільність один з одним. Ми шукаємо можливості бути в Церкві Божої. Біблія говорить, що заплата за гріх – це смерть, а дар Божий – життя вічне в Ісусі Христі. Через Ісуса Христа ми маємо вічне спасіння і благословіння. І тому, дорогі друзі, нехай Бог нам допоможе, як Біблія говорить нам, святий нехай освячується ще, праведний нехай творить правду ще, а грішний нехай собі грішить, продовжує. Прийде той час, що кожна людина, вона стане перед Богом.
Прийде Ісус на землю і забере своїх, які вірні Йому. Відділить, як то пшениця і солома. Пройшов комбайн, пшеницю зібрали, раніше солому на ферми, а зараз підпалили, все спалилось і все. Так, як написано в Біблії. Згоріло, нема. Отак людина, яка покаялась і служить Господу, вона буде з Ісусом. Оцей комбайн, жнива прийдуть. Христос прийде на землю. Він говорить: «Я піду і приготую вам нове небо і нову землю. І коли піду і приготую, то повернусь знову, щоб забрати вас до себе». Нехай Бог благословить нас, допоможе нам завжди шукати Господа, перебувати в Слові Його, шукати правди Божої, вірити в Ісуса, молитися і просити Господа: «Господи, допоможи мені залишитись до Твого приходу вірному Тобі, освяченому і омитому кров'ю Твоєю». І Він завжди буде з нами підкріпляти, благословляти і допомагати. Тому що для цієї цілі Він приходив на цю землю. І сьогодні Він не залишає нас, завжди перебуває з нами в Дусі Святому. Нехай ім'я Боже буде прославлене. Амінь. Разом співаємо пісню.